Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу в нас Августа. Я вже видужав, хворів я, скоріш за все, ковідом, однак зараз вже все нормально і, сподіваюся, надалі таки буде. Добре, Августа – це електро Д Д, яка спричиняє Heavy Attack Damage, а також використовує дворучний меч. Її геймплей досить незвичайний, і також її можна взяти досить у велику кількість команд, тому що вона здатна бути другим Д Д у команді. Однак свої обмеження в її командах все ж таки присутні.
The blade most worn is often the sharpest.
Добре, давайте спочатку пройдімося її скілами, а далі вже до решти. Отже, щодо її скілів, то цього разу ж все ще складніше.
My blade
Здається, куди можна складніше зробити персонажа, однак розробник Wuthering Waves знаходить такий спосіб ще раз ускладнити і описи цього всього, і загалом механіки персонажа неймовірно складні, саме якщо казати про опис та розуміння того, як взагалі працює персонаж. Однак у геймплеї великих складностей немає, тільки треба за деякими речами слідкувати і не допускати неправильної ротації, тому що якщо ви зробите неправильну ротацію, у вас все стане дуже і дуже погано, і персонаж просто не працюватиме. Що ж такого складного в цього персонажа? По-перше, в неї аж три різних фортебари. Якщо ви подивитеся вниз, то ви бачите, зверху в нас заповнюється шкала фіолетовим нашим електростаном. Далі в нас кружечок по центру, це якщо ми виконуємо будь-які атаки, поглинаючи цей фіолетовий верхній бар, також використовуючи навичку, також використовуючи ось цю першу версію ультимейту, це все формуватиме нам ось цей центральний кружечок.
blade most worn is often the sharpest.
І якщо ми накопичили достатньо цього кружечку, ми можемо використати посилену версію навички, яка підкине нашого персонажа вгору і дасть нам один стак Majesty. Це третій фортебар. Ось в нас один стак вже є під низом, і тут в нас може бути ще один стак. Коли ми накопичуємо два таких стаки, Ми отримуємо доступ до другої версії ультімейту, яка зупиняє час, і ми починаємо рубати, рубати все поле, поки супротивники просто стоять і чекають на свою участь. Якщо ми перемикаємося на іншого персонажа через наше аутро, ми, по-перше, на чотирнадцять секунд бафаємо ту ціль на п'ятнадцять відсотків Damage Amplification, як, наприклад, у Шоркіпера, в неї теж п'ятнадцять відсотків тільки на усю команду, тут в нас на наступного персонажа. В чому тут суть? Навіщо це взагалі зроблено? Якщо дати це аутро на когось, і той персонаж встигне до закінчення цих чотирнадцяти секунд виконати своє аутро, то Августа отримує один стак Majesty. Тобто оцей один бар нижній для посиленої версії ультімейту. Це неймовірно важливо, тому що накопичити два стаки Majesty за ротацію неможливо, а якщо ви захочете це зробити, це займе ще додаткових десь двадцять п'ять секунд. Як ви розумієте, краще тоді скіпнути і піти робити другу ротацію через усю команду знову. Тому, якщо ви перемикаєтеся з Августи через її аутро на будь-якого персонажа, обов'язково накопичте на ньому концерто і тільки після того перемикайтеся на іншого персонажа. Мінусом тут є те, що це унеможливлює квіксвапи, тобто, перемкнувшись з Августи, ви обов'язково маєте накопичити концерто на тому персонажі, на якого ви перемкнулися. В іншому випадку ви втратите цей баф і втратите стак Majesty, а цього робити не можна. Далі, коли ви виконуєте будь-які атаки, наприклад, інтро або скіл, або кілька basic атак, ви накопичуєте ваше верхнє форте. Витратити його можна, виконавши хеві атаку. Ви виконуєте хеві атаку і далі серію звичайних атак. Після цього ви даєте звичайну версію ультімейту, вона, як бачите, активує наше кружечок, і вмикаємо посилену версію ультимейту затисканням кнопки ультимейту. Після цього ми багато слешів видаємо і далі великий big бадабум. Зараз, як бачите, в неї один Majesty відновився, це через її пасивку. Якщо поза полем бою вона знаходиться більше чотирьох секунд, то вона отримує один Majesty. Звісно, якщо у неї при цьому нуль. Тож для Open World е, достатньо мати цю пасивку, і все буде досить комфортно, ви будете накопичувати Majesty достатньо швидко і будете використовувати свій ультимейт.
Ну і останнім приємним бонусом є її перша пасивка, яка дає щит, дуже слабенький, однак він трішки допомагає з сустейном нашого персонажа і допомагає не переривати її атаки, поки вона виконує свою комбо. Так, її все одно можуть збити, однак щит все ж таки трішки допомагає з спротивом перериванню. Сам щит досить слабкий, однак у відкритому світі він може допомогти вам не помирати досить довгий час, звісно, якщо ви не пішли битися з голограмами. Щодо прокачки, то черговість має бути Liberation, далі Forte, далі звичайні атаки, а от скіл і інтро загалом можна не прокачувати, тому що, по-перше, там не те, щоб великий мультиплікатор, хоча на скілі я б не сказав, що він прям невеликий, однак на інтро звичайний двісті відсотків, зазвичай це вже норма. Добре, як же її одягнути? Щодо ехо, то все просто. Ми одягаємо новий сет на три шматки, додаємо до нього два шматки або на електро, або на атаку, і, власне, це все. Щодо трійок, то ми беремо електро або атаку, атака трішки гірша, тому якщо у вас є гарна атака, можете використати її, однак дві трійки на електро будуть найкращим варіантом. Дві одинички на атаку і трійка, зазвичай це буде на крит шанс, однак якщо ви якимось чином набрали дуже-дуже багато крит шансу, то можете використати тут крит демедж. Щодо зброї, то, звісно, її сігна – це неймовірна класна опція. Однак, якщо у вас є сігна Дзіяна, то вона теж класна. Вона програє її власній сігні не так багато, і інвестувати краще в її сіквенси, а не в зброю. З іншого боку, в зброю програти неможливо. Тому, якщо казати про крутки, її сігна завжди буде кращим вкладенням, аніж сіквенси. Щодо четвірок, то можна взяти будь-яку зброю на атаку, власне, в нас не так багато альтернативних варіантів на вибір, тому беремо, що у вас є, і використовуємо. На мою думку, зброя – це досить бажана опція для цього персонажа, тому що вона дає і багато heavy attack демеджу, і має високу базу атаки, дає крит шанс, дає ігнорування дефу, і це все в сумі, звісно, дає неймовірно багато для цього персонажа. Щодо альтернативної зброї, наприклад, стандартної п'ятірки, то, звісно, її можна одягнути, однак Сігна переможе її аж на цілих тридцять відсотків. І це дуже багато. Тому моя порада, звісно, крутити Сігну, як, мабуть, і більшості останніх персонажів.
Щодо її сіквенсів, то в неї досить цікаві опції. Перший sequence допомагає їй завершувати своє комбо завжди, тому що він дає імунітет до інтерапшену. Це досить приємно, тому що бували ситуації, коли після касту ультимейту я не міг виконати три підряд посилених навички, і через це я не отримував доступ до посиленої версії ультимейту, і мені доводилося ретраїти. Якщо ви візьмете цей sequence, він дасть вам приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків бонусного демеджу, і плюс ви ніколи не будете запарюватися щодо того, щоб точно дати її ультимейт. Щодо другого сіквенсу, то він заливає нам досить багато крит демеджу, трішки крит рейту, і якщо казати про ефективність цього сіквенсу, то він неймовірний, тому що можна збирати персонажу більше критрейту, ніж сто одиниць. І весь цей критрейт буде переганятися в крит демедж аж до п'ятдесяти критрейту. Тому паритися про те, чи достатньо у вас крит-шансу чи ні, чи ви overcap зібрали чи ні, більше не треба. І ви можете зібрати, наприклад, сто вісім крит-шансу, і ці вісім крит-шансу перейдуть у шістнадцять відсотків крит демеджу. Таким чином, цей персонаж з другим сіквенсом починає розподіляти свої стати найефективнішим чином з можливих. Щодо третього сіквенсу, то це просто ще більше демеджу, однак не настільки багато, як другий sequence. Тому, на мою думку, варто зупинятися саме на ньому. Щодо четвертого сіквенсу, то тут просто двадцять відсотків атаки, п'ятий sequence посилює наш щит, що, на мою думку, можна сказати, він нічого не робить. І шостий sequence – це ще приблизно сорок відсотків демеджу всього персонажа. І, на мою думку, це вже waste круток досить суттєвий, і варто подивитися на, можливо, інвестицію в її саппорта. Тож, на мою думку, спочатку треба подумати про її сігну, далі, якщо ви хочете ще інвестувати, то варто зупинитися на ес два і далі крутити інших персонажів. Щодо її відновлення, є ще моментик. Інколи мені вистачало цього відновлення. Інколи мені неймовірно не вистачало цього відновлення. Тому, на мою думку, персонаж потребує від ста п'ятнадцяти до ста сорока відсотків відновлення, і чим більше, тим краще, тому що без свого ультимейту їй буде значно складніше, поповнити посилену версію ультимейту. Тому, на мою думку, якщо у вас, наприклад, не вистачає відновлення, то два шматки з сету на відновлення можна дати замість двох шматків сету на електродемедж. Так, таким чином ви втратите трішки шкоди, однак більше відновлення – це досить важливо для Августи, тому якщо у вас є така можливість і ви не набираєте достатню кількість відновлення під статами, то можете використати можливість дану сетами три плюс два і взяти два шматки на відновлення. Щодо команди Августи. Звісно, найкращим варіантом в цьому слоті буде Юно, однак її поки що немає, тому найкращою заміною в даному випадку може бути, наприклад, Мортефі. Мортефі дає нам тридцять вісім відсотків Heavy Attack Damage бонусу, і цей демедж посилює більшу частину демеджу Августи. Звісно, в третій слот можна взяти якогось хілера, це може бути або Шоркіпер, це може бути, звісно, Веріна, і якщо у вас немає ні Веріни, ні Шоркіпера, або ж вони зайняті, ви можете поставити сюди Байжі. Вона теж цілком зможе виконати свою функцію хілера і бафера команди. Щодо Мортефі, то його ще можна замінити на Їнлін. Звісно, це не найкращий варіант, однак якщо Їнлін у вас є, вона дає двадцять п'ять відсотків електробонусного демеджу, що збільшує весь демедж Августи і досить близько бафає в порівнянні з Мортефі. Її ротація більш приємна на мій смак, ніж в Мортефі, і також вона спричинятиме більше демеджу, ніж Мортефі, тому Їнлін буде кращим вибором для загального демеджу команди. Однак, якщо в цей слот взяти якогось швидкого саб-ДД персонажа, то такий персонаж теж чудово буде комбінуватися з Августою. Це може бути, наприклад, Карлота. Її ротація коротка і можна використати баф від Августи п'ятнадцять відсотків ампліфаю, і таким чином Карлотта хоч і буде спричиняти менше шкоди, однак ви зможете використати і ротацію Карлоти, і ротацію Августи, і повернутися на Шоркіпера вчасно, якщо, звісно, супротивник вам дасть таку можливість зробити. Замість Карлоти в цей слот можна взяти також Бранта, можна взяти Чанлі, однак це не найкраща думка, і також можна взяти Фролову. Власне, будь-якого ДД, ротація якого середньої тривалості, тобто до чотирнадцяти секунд. Якщо ротація вашого персонажа саме така, то його можна поставити в цей слот і отримати додатковий сумарний демедж для команди з Августою. Найкраща команда з тих, які є зараз, на мою думку, це ось ця команда з Карлотою, вона найприємніша в геймплеї, хоча є певні труднощі, тому що мені не завжди вдавалося дати ротацію Карлотти за чотирнадцять секунд і встигнути перемкнутися на Шоркіпера. Однак, можливо, це через те, що на моєму аккаунті Карлотти немає, і я за неї просто не звик грати. Так, тепер переходимо до геймплею та ротації персонажа. Як бачите, я накопичую енергію на Мортефі перемиканням між усіма трьома персонажами, і якщо зробити туди-сюди це кілька разів, то коли ви перемкнетеся на нього і дасте його ультимейт, ви маєте накопичити енергію повністю. Залітаючи на Августу, ви даєте одразу хеві атаку та кілька звичайних атак. Далі її звичайний ультимейт і спамите на навичку. Після цього, якщо ви отримали друга Majesty, ви починаєте спамити посилену версію ультимейту. І завершуючи його, ви перемикаєтеся на іншого персонажа. Повторюся знову, якщо ви перемкнулися з Августи на якогось персонажа, то вам потрібно обов'язково накопичити на ньому концерто, перш ніж перемикатися на когось іншого.
Inferno! As you wish.
Fight by my side. Unmatched! Undying glory! In control. Step tall before the eternal sun! Here! My valor never fails! In control.
Bloom. The fruit of evolution.
Fury boils. Burn to ashes. Leave me. Inferno!
In control.
Як бачите, на третій ротації мені вже в цій команді не вистачило енергії. Так, я недостатньо часто натискав ехо, однак, на мою думку, якщо б в мене було сто тридцять енергії, мені б значно приємніше було б грати і швидше виконувалася б ця ротація.
Here! Here! It ends now!
Також я додаю сюди шоукейс гри з Карлотою.
In control.
Loading astral modulation.
Fight by my side. In control. Undying glory! Rulers rule! Winners win! Here! My valor never fails! In control.
My compliment. Take this! You will yield. Victory favors me.
A new era awaits. Found your weak spot. Ordained. Loading. Huh? In war with time.
This is my moment. In control. Invincible! Moment of victory. Stand tall before the eternal sun! Here it ends now! In
My compliment.
control.
The stage is set. The world is mine. Is that it? In the name of the Montellis. Still recognize me?
Leave it to me. Barely felt it. Never back down. In control.
Щодо Whimpering Wastes, то мені здалося, що персонаж посередній в цьому режимі, хоча, можливо, я просто недостатньо багато награв на ньому, і це мій перший трай.
Let's do this another way.
Тому, можливо, саме в цьому проблема, однак, як бачите, супротивники я не можу ніяк їх усіх одночасно бити, хтось там з'являється, хтось там відлітає в сторону, і через це я багато демеджу втрачаю в нікуди. Можливо, це зміниться з виходом Юно, однак поки що, на мою думку, це не найкращий персонаж для Whimpering Wastes.
In control.
Leave it to me. The fruit of evolution.
Fury boils! Burn to ashes! As you wish. Inferno!
Conquest begins now. Undying glory. In control. All glory to Septimont! Here! My valor never fails! In control.
Bloom. The fruit of evolution.
Fury boils! Silence! Burn!
Mommy!
Inferno!
Fight by my side. For Septimont!
In control. Step tall before the eternal sun! Here it ends now! In control.
Leave it to me. The fruit of evolution.
Fury boils. Burn! Burn to ashes!
In control.
Що у підсумку? На мою думку, цей персонаж ем, співставний за демеджем з рештою персонажів. Поки що розробник досить добре виконує свою функцію збалансовувати усіх персонажів між собою. Так, старі персонажі менше підходять для різного контенту, так, нові персонажі більш brainless, ем, певним чином, можна сказати і так. І також нові персонажі мають свої фішки, наприклад, як в Августи є цей щит, він досить приємний і приємна quality of life. Якщо сказати про Зані, наприклад, чи Фролову, чи Картетію, то в них теж свої фішки, пов'язані з виживаністю, що спрощує геймплей за них. Однак, якщо казати саме про damage, то жоден з цих персонажів не є якимось масштабним пауеркріпом до решти персонажів. Як на мене, Августа та Сянліяо досить співставні дамагери, і якщо у вас вже є Сянліяо і він вас влаштовує за усіма параметрами, то крутити Августу виключно, щоб отримати ще одного електро-ДД, я б не радив. Однак, якщо вам подобається її геймплей візуально, то, звісно, варто крутити. Однак залишається питання, наскільки вона стане сильнішою, коли в грі з'явиться Юно. І разом з Юно, можливо, вона стане на щабель вище за решту ДД. Поки що я цього не знаю, однак сподіваюся, у відео про Юно я зможу протестувати її разом з Августою, та й Августа на тому аккаунті вже, сподіваюся, буде одягнута краще, ніж зараз тут. Так, мені трішки не сподобалося, що вони знову не додали нам данж для фарму цього сету, однак з іншого боку, у довготривалій перспективі фарм тридцяти шести ехо щодня мені подобається більше, ніж фарм з використанням вейвплейту, тому що якщо вам потрібно використовувати вейвплейт на ехо, ви не використовуватимете його на інші речі, тобто ресурси, зброю прокачку, ну і таке інше. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!